Готуй улітку генератори. Центр досліджень енергетики застерігає українців. Наступна зима буде не менш складною, ніж минула. Більш того, відключення електрики можуть повернутися вже наступними місяцями. Чи готуються до цього дніпряни? Зараз дізнаємось в народних експертів.
Та як, як і в тому році, вже в нас є свічки та що, фонарики. <laughs> Все. А як ще можна готуватись?
Ніяк, покладусь на долю. <laughs> А що я можу зробити?
Ну, думаю, то придбати павербанки, так, мабуть, побільше ємністю. Ось. А ще що, не знаю більше, що такого. Ну, генератор, да, але ж його тільки в приватному будинку можна використовувати, бо ж там же ж обмеження певні в квартирі, ну, застосовувати генератор неможливо.
Буду решать вопросы по мере их поступления.
Ніяк. Ми маємо EcoFlow, тому нас це не дуже турбує. EcoFlow – це міні-генератор, так би мовити.
Я не чув, що блекаути будуть цього сезону, але якщо так станеться, то, скоріш за все, як і попереднього. Ну, затарюся свічками, напевно, павербанком.
Ну, якщо чесно, то я навіть не знаю, що сказати. Тому що е, на, минулого року я була у Києві, коли був цей блекаут, я три дні сиділа вдома без світла, без нічого, і наразі м, дуже страшно просто. Не хочеться знов таке переживати.
Ну, это надо какие-то развлечения искать, надо какие-то движения делать, надо свечки, вот, купить газовую горелку, вот это вот, всякие штучки. Ну, я, в принципе, очень интересуюсь э, сферой выживания, и, в принципе, эти сферы очень так тут плюс-минус совместимы, похожи, так что есть навыки, эти навыки надо приобретать, и тогда вы спокойно выживете в блэкауте.
Я готовий. У мене є невеличкий генератор, є такий, от, і є друге освітлення, я готовий до цього трохи. Але це буде, звісно, нагрузка буде якась доповнительна і так далі, але я готовий і потерпіти.
Надеюсь, что его не будет. Почему-то мне хочется верить, что этого не будет. Ну. А если будет, уже по ситуации будем смотреть.
Переживемо. Ми ж сильні, ми ж можемо все. Правильно? Дякую. Все буде добре.